52 додаткових ліжка для хворих на коронавірус розгорнули в Сумській районній лікарні. Тут відкрили ще одне ковідне відділення. Під нього відвели весь четвертий поверх з окремим входом. У відділенні 39 точок кисню, інші місця будуть на кисневих концентраторах.
Сьогодні після обіду ми вже плануємо починати перші госпіталізації. І вже, наскільки я знаю, вже чоловік 15 чекають дзвінка. Це тільки зранку, що знали, що на госпіталізацію. Національна служба здоров'я України оплачує нам пролікований випадок. Це десь більше 11 тисяч гривень в середньому виходить за кожного хворого. Ми повністю забезпечені будемо і кислородом, і медикаментами, і іншими засобами індивідуального захисту.
Тепер у двох інфекційних відділеннях районної лікарні буде 105 ліжок для лікування хворих на COVID-19. Вони прийматимуть пацієнтів як з Сумського району, так і з Сум. За тиждень планують розгорнути додаткові ліжка в четвертій лікарні. Є вільні місця у п'ятій лікарні. Із 250 ліжок зайняті 233, розповіла очільниця Сумського відділу охорони здоров'я Олена Чумаченко. У Сумах наразі виявляють 220-300 нових випадків за добу.
Понад 50 осіб щоденно госпіталізуються до лікувальних закладів, при тому, що кількість тих, які одужали і закінчили своє лікування, менше цих цифр. І бувають такі дні, що майже в два рази менше. В лікувальних закладах міських уже розгорнуто 330 ліжок для госпіталізації дорослого населення і 115 для госпіталізації дитячого.
За даними Ради національної безпеки і оборони, станом на 8 квітня на Сумщині заповнені майже 60% ліжок в лікарнях, передбачених для хворих з коронавірусом. На 100% залишаються заповненими ліжка у Білопільській та Конотопській міських громадах.